Які переваги цієї квартири? По-перше, це сьомий поверх, не з восьми поверхів, не останній і не перший. А через те, що він сьомий, дуже гарні краєвиди відкриваються з вікна. А ще які переваги всередині? Це ванна. У ванні є вікно. Це дуже гарно для провітрювання після прийняття душу. Простора квартира, яка поділена на спальну зону і зону кухні-вітальні. Маємо дво, двоваріантну плиту, електрика, газ. Для економії газ, електрика, якщо не хочете запарюватися. Для постійного проживання або якщо тут чотири людини, великий холодильник. Вся техніка нова абсолютно і не китайська. Беко, Беко, Германія. Все виконано дуже стильненько. Жовтий, чорний, сірий, білий кольори. Для, для зручності, значить, два види стільців. Той стілець, коли зраночку присісти на м'якеньке, щоб не холодно було. І той стілець, коли ви повертаєтесь з пляжу у мокрих плавках.
Супер. От, я переваги дивлюсь, вид е, просто на море шикарний, да?
Да, вид на море шикарний. Уявляєте, як ви отут зраночку а, п'єте каву, а, споглядаєте на голубе бірю... або бірюзове море, в залежності від сезону, а, на захід сонця ввечері. А, можна вийти, а, покурити на балкончик або випити а, пляшечку шампанського з люб... улюбленою дружиною.
Країна, яка стимулює для створення сім'ї і народження дітей. Тому кому треба буде, пишіть, ціну скажемо, смачно. Скільки квадратних метрів тут їх?
сорок чотири з половиною квадратних метри. І це реальна її площа.
Тобто це підійде для людей, які хочуть оформити тут В Н Ж.
Да, В Н Ж на двох взагалі без проблем.
Супер. В общем, підписуємось на канал, більше цікавішого на каналі і до зустрічі в Албанії.